Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на новий тиждень із 3 по 9 березня 2025 року. Поради будуть, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Відпустіть своє минуле. Порада вам іде така. Можливо, ви наразі занадто зациклилися на якихось минулих подіях. Можливо, вами володіють якісь образи, страхи, переживання. А саме ці якості руйнують ваше життя. Тому вам потрібно це все відпустити. Якщо ви не можете самі відпустити ті події, які вас пригнічують, звертайтеся до своїх ангелів за допомогою. Вони вам допоможуть. І вам краще сконцентрувати свій погляд на майбутнє і відпустити те минуле і всі негаразди, які були у ньому. Це був перший варіант. Другий варіант. Сприймайте тільки любов. Другому варіанту також, можливо, йде така підказочка, що ви зациклені на якихось своїх або переживаннях, або страхах, або образах, або за якісь минулі справи, щось вас там турбує. І тому, можливо, ви дещо агресивно реагуєте на все, що відбувається навколо вас наразі. А тому вам потрібно зрозуміти, що минуле повинно залишатися у минулому, а ви будуйте свої плани, будуйте свої справи тільки на любові. Тобто, що б ви не робили, з ким би ви не спілкувалися, проявляйте свою любов. І, звичайно, якщо у вас не вистачає терпіння, щоб ви, знаєте, коли людина, ну, можливо, вам доводиться спілкуватися з людьми, які вам неприємні. Коли людина стоїть така перед вами, вам, звичайно, можливо, хочеться сказати щось неприємне або якісь слова такі негативні, то краще перенаправте ці фрази у любов. А якщо не можете, зверніться до свого ангела і попросіть, хай він вам дарує терпіння і любов у ваше серце. Таким чином у вас все буде виходити так, як вам того потрібно. Це був другий варіант. Третій варіант — діти. По третьому варіанту, тут люди будуть дивитися ті, хто має діточок, і, звичайно, ви їх любите. Ви їм, можливо, допомагаєте, даєте моральну, матеріальну допомогу. Те, що ви маєте, ви з ними ділитеся. Але не варто забувати, що ніякі матеріальні блага не замінять вам теплих і таких рідних стосунків із вашими діточками. Тому більше проявляйте до них уваги, більше спілкуйтеся, запитуйте, як їхні справи, чим ви можете їм бути корисними, чи можете ви їм чимось допомогти. Проявляйте свою лояльність, тому що діти – це наше майбутнє, наша підтримка і якийсь ґрунт наш, який допомагає нам в цьому світі жити. І таким чином вам, діточки, із часом віддячать взаємністю. І також, якщо у вас ну, не вистачає сили, щоб порозумітися з вашими діточками, також звертайтеся за ангелом, до ангела свого за підтримкою. Просіть у нього для себе терпіння, а для ваших діточок, ну, що ви бажаєте своїм дітям, того і просіть. Таким чином ви будете налагоджувати всередині себе оті теплі, приємні стосунки з вашими діточками, які ви потім переносити будете у реальність. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай у вашому житті завжди вас оберігають ваші ангели.